Леді та джентльмени, всім доброго часу доби. Поки на даний момент я трошечки е, цей, вирішив взяти невеличку паузу. Е, тут повиходили нові ролики на, на цьому, на Ютубі Wargaming. То я вирішив записати таку, знаєте, е, швидку, не відходячи від каси, реакцію. Е, значить, е, оновлення два крапка нуль крапка один, перламутрові контури. Ми зараз побачимо. Я перший раз дивлюсь цей ролик. Перший раз. Чесно вам кажу. Прокоментую. Вот. Е, гарного перегляду, давайте.
Майбутнє оновлення два нуль один сконцентровано на двох напрямках. Перший – масштабна переробка чотирьох ігрових мап і невеликий ребаланс ще однієї мапи.
Ого. Угу.
Друге – різноманітні ігрові режими.
Угу.
Відразу чотири події відбудуться одна за одною, кожна зі своїм особливим геймплеєм.
Ага.
Почнемо
Гейплеєм. <laughs> Вони такі відчуття, як, знаєш, як спеціально оговорюються. Ну прям, ну, тако, щоб подразнить.
з детального аналізу мап. Щоб помітити зміни в Ерленберзі, не потрібна просвітлена оптика. Замок розширився, щоби стати повноцінною локацією для боїв на ближній
Нарешті тут появиться нормальний замок, який не прострілюється тупо зі всіх боків. Це тупо задовбало, я тобі серйозно кажу. Воно настільки задовбало, що це просто там не можна, там отут була десь позиція. Е, от десь отут, да, от, отут на воді, десь е, біля води, де можна було пересві-, пере, цей, пере, перестрілювати цю перекатку. Ти не міг заїхати тупо із-за того, що там с-, тут ставали якісь чуваки і все, і капець. Тепер можна.
дистанції. Тепер сюди можна сміливо в'їжджати на важкій техніці. І воно того варте, адже переможців битви за замок чекає чудовий краєвид на околиці і безпечний з'їзд до міста. На острівець тепер можна заїхати з обох боків, щоб обійти замок із флангу, але зауважте, що це ризикований маневр. Є зміни і в місті. У квадратах еф п'ять і ді чотири з'явилися позиції для раннього засвіту техніки. Можна надати союзникам безцінну інформацію.
О!
На річці з'явилися броди відразу в трьох місцях, щоб перетинати воду швидше і безпечніше. Інший фланг теж перекопано. Раніше нижня команда часто займала пагорб із млином, а верхня залишалася в глухій обороні на своїй частині мапи. Тепер позиції симетричні. Кожній команді по два пагорби з рослинністю, плюс низка укриттів біля кордону мапи для сміливих атак із будь-якого боку. Ліси по кутках мапи порідшали і тут. Не хвилюйтеся про дерева. Ми
Чому це мо- не можна було а, зробити декілька років назад, я, я до сих пір не розумію. Нормальний тепер ліс виходить. Тут нормальні позиції будуть. Ну, типу, от Ерленберг реально, типу, от мені здається, це, ну, це круто, типу, ну, на мою думку. Е, ви в, в коментарях обов'язково напишіть, що ви скажете, типу, чи е, е, хороші зміни, чи ні.
Турботою пересадимо їх у ваші майбутні новорічні гаражі. Тепер після перемоги на фланзі вам буде простіше розвивати наступ. На фіордах теж вистачає змін. Наприклад, поліпшено снайперську позицію у квадратах D сім і І сім. Вона стала інтуїтивно зрозумілішою, проте тепер її простіше прострілювати навіть без засвітів.
А.
Значно зменшено гору на восьмій лінії. У східної команди з'явився новий швидкий
Ого! Нічого собі! Тобто вони тепер вирішили зробити тут ще додатковий проїзд. Ну йоперний балет, ну невже.
проїзд до позицій. Зона для середніх танків на лініях А і Б суттєво розширена. Це дасть вам більше місця для тактики.
Угу.
На полі в центрі з'явилися нові позиції для розвідників. Оскільки гору в центрі зазвичай забирає східна команда, у західної з'явилося схоже місце в квадраті Д чотири.
Ага! Тепер тут будуть тупо пересвічувати оці кусти, якщо, припустимо, приїде, е, я не знаю, якийсь більш потужний світляк у якоїсь, з якоюсь класнішою цією, е, як і, м, оборудкою, да? Да, да, да. З оборудкою він буде просто пересвічувати ті кусти, або ті кусти сюди. Ну, це прикольно, це, оце прикольно.
Додано новий проїзд за річку на стартовій позиції західної команди. Тепер сюди простіше прорватися з боєм. Також є інші невеликі поліпшення по всій мапі. На мапі Хайвей
Ну, коротше, дивись, пока, пока, на даний момент Ерленберг окей, Фьорди прикольно, я би попробував. Бо фьорди, ну, реально, тупо там було стоялово, тепер там е, стоялова особого немає, тому що, ну, типа, як, воно є, але там додали випадкову подію. Випадкова подія інколи проявляється. Але мене, мене прикалують ті фланги, які поміняли, тому що там е, цей, поміняли для СТ-шок більшість і для розвідників додали прикольних таких приколюшок. Ну, будем, будем пробувати.
вилікувано старі болячки. На шляху верхньої команди до міста у квадратах І дев'ять та Ф дев'ять згладжено рельєф і прибрано частину рослинності.
Угу.
Центр мапи
Це, це все, це буде цей. Це буде треш. Це розвідники будуть отут їздить. Отут будуть їздить. Ну так, тупо ЛТшка сюди їде, вона все пересвічує і все. Тут все розстрілюється. Все повністю.
став набагато рельєфнішим і тепер дає укриття
А оце, от, оце називається баланс. Оце називається баланс. Тут ми прибрали землю, тут ми її додали. Тут ми додамо землю, зато тепер, типа, получається, що е, цей розвідник може стати сюди і пересвітить їх.
маневреній техніці. Проїзд у місто з боку нижньої команди отримав нові укриття. Це дозволить як тримати оборону нижнім, так і рухатися вперед від укриття до
Оце добре зробили. Тому що ти, як, припустимо, відкатуєш, тобі нема де сховатися, ти зможеш ховатися за будинком.
укриття верхнім. Поліпшено селище між флангом середніх танків і нижньою командою. З'явилися нові позиції в самому селищі й біля нього.
Угу.
Серйозно змінено ландшафт у кутку, де ведуть бій середні танки. Тепер там буде простіше зближуватись із супротивником.
О! Йоперний балет! Нарешті тут пагорб зробили якийсь. Тут пагорб, тут пагорб якийсь зробили. Цей пагорб не поміняли. Але факт залишається фактом, що тепер можна приїхати сюди і тут стать. Тут можна буде стать і пограти. Не світившись отут. Ну, типа, це набагато простіше. Тут додали мост ще один. Коротше.
Підходи до флангу середніх танків також змінилися з іншого боку. Тут побільшало укриттів, з'явилася
Да, тут, а у них тут зробили більше укриттів, типа, ну, нормально. Нормально, нормально. Пойдет, пойдет.
дорога і новий міст. І насамкінець трохи змінено рельєф і рослинність у кутку верхньої команди.
Угу.
На Оверлорді вся мапа змістилася всередину континенту. Повністю
На Оверлорді тепер зробили водичку. І тут не можна буде проїхати, бо тут ось край мапи.
прибрано ігрову зону на пляжі. Доопрацьовано основну ігрову зону важких танків біля бункерів.
Ага.
З'явилося кілька нових симетричних укриттів. Буде де потанкувати, не штовхаючись у п'ятеро біля одного каменю.
Ну невже.
По обидва боки додано з'їзди на пляж. Ними можна рухатися до стартових позицій супротивника після перемоги біля бункерів. На кручах біля стартових позицій зменшено висоту рельєфу, щоб простріли на фланг важких танків не заходили надто далеко. Натомість створено нові укриття для глухої оборони. Використовуйте їх лише тоді, коли супротивник уже переміг на фланзі та проривається вперед.
Змінено рельєф над млином. Тепер важкі танки на цій позиції не надто домінуватимуть на всьому фланзі. Ближче до млина стає приємніше грати від башти, причому для обох команд.
Угу.
З іншого боку, змінені позиції на симетричних пагорбах. Тут буде простіше тримати оборону під час атаки
О, тут, тут, отут ще один пагорб появився. Ну, коротше, от е, в чому прикол, типу? Це все треба тестити. Це все треба тестити, це треба заходити, тестити, грати, коротше, ну, по-другому ніяк.
з центру. І нарешті поле. Воно розширене на цілих триста метрів у глиб суші, як заміна відрізаному пляжу. Завдяки цьому в полі з'являється простір для маневру, переважно для середніх танків, але й іншим вистачить місця. Поля розділені пагорбами та центральною дорогою, а також низкою укриттів уздовж кордону мапи. Тут можна прориватися на С Т, світити на Л Т, ну або ж терпляче чекати на здобич у кущах. Підберіть свій стиль гри на новому фланзі. Летовище було поліпшено зовсім нещодавно, тому зараз отримало лише невеликі доопрацювання. По всій мапі трохи збільшено кількість кущів, звісно,
Ага. Ну невже? Тому що тут кущів не було, і ти тут світився, бляха, як, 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 як ялинка. Але все рівно, багато хто говорить, що летовище поміняли, получилось паскудно. Багато хто говорить, що типу летовище змінили зі старого, яке було, і получилося добре. Типу, тут теж, тут треба все тестити. Я вважаю, що летовище, типу, зараз стало кращим. Для важких танків. Для середніх танків не сильно. От реально.
в міру. Змінено деякі камені, які тепер слугуватимуть надійнішими укриттями. У печері біля східної команди з'явилося більше можливостей для оборони. Тепер до подій.
О, події. А тут.
У середині жовтня ми повернемося у всесвіт Мирного тринадцять у події Вавилон. Заборонена зона. Нам знову доведеться поринути у прірву вимірів, зібрати весь миріум і зустрітися віч-навіч зі своїми страхами. Збирайте друзів у взвод і проривайтесь через простір, де кожна фаза буде складнішою за
До речі, е, чи хотіли б ви цей взводний режим а, на цей? На, на оцей Міріум, на мирний тринадцять, чи як там його, коротше. Чи хотіли ви, напишіть теж в коментах. Ну, за лайк, за підписку, це, ну, не буду за це нагадувати, ви все знаєте.
попередню. Пройшли всі фази і перемогли боса? Запускайте наступну складність. Наприкінці на вас чекає зовсім інший бос. Також буде один новий. А після боїв на вас чекають нові нагороди. Завзяті збирачі Миріуму зможуть отримати преміум танк восьмого рівня «Стіч». Поставте собі на службу танки з паралельних світів.
О!
І залітайте в інші події.
Аркада вертається.
Режим аркада на рівних може бути знайомий вам із недавніх запусків. І він знову повернеться на вихідних, у середині і наприкінці листопада. Обов'язково спробуйте. Тут машини з першого по десятий рівні можуть брати участь в одному бою на рівних умовах. У маленьких танків збільшено запас міцності й інші характеристики. Тільки тут можна з'ясувати, хто крутіший – Леопард один чи просто Леопард. Сталевий
Ой, сталевий мисливець. От сталевого мисливця я більше всього чекаю. Я дуже сильно його хочу. Він мені, він мені тупо по кайфу, я тобі серйозно кажу. Мені сталевий мисливець із всіх режимів, що є, заходить більше всього. От реально.
мисливець повертається. У середині листопада стартує сталевий мисливець.
Да. Ага.
У ньому помітно змінено інтерфейс у єдиному стилі з гаражем два нуль.
Угу.
Бої залишаються тим самим захопливим протистоянням кожен за себе. У форматах для одинаків чи взводів із двох танкістів. Полюйте на сталеву здобич, залишайтеся останнім вцілілим і отримуйте заслужені нагороди.
Угу. Бляха, чесно, чесно, я не знаю, чи, е, чи у когось е, родиться ця ідея, але я би сильно би хотів би, щоб нам з Демвіком е, запропонували челендж, типу, взяти, там, припустимо, три топ один е, в сталевому мисливці взводом, типу, я і Демвік. Бляха, е, не знаю, е, от що хочете робіть, але в мене така виникла ідея, але, ну, типа, а вдруг?
Серед них нові тематичні елементи зовнішнього вигляду, з якими можна стати справжнім сталевим мисливцем, навіть у рандомі.
Угу.
Для найдосвідченіших командирів сталевий мисливець стане лише розминкою. Адже в листопаді на вас чекає новий запуск маневрів.
Новий запуск маневрів, да-да-да.
Правила ті самі.
На кланові.
Збирайте команду зі свого клану, вибирайте прайм-тайм і разом проходьте крізь вогонь і воду в серіях битв із іншими командами. Нагороди відповідають виклику: бонове обладнання, досвідчений екіпаж, корисні ресурси, рідкісні стилі й омріяні танки для хардкорних гравців.
Угу. Чифтейн.
Ес Те шістдесят два два та його новий стиль «Друге дихання».
Ой, ну, бля. Почекай.
Ес Те
Ну, стиль просто. Стиль реально просто, подивись.
шістдесят
Подивись на цей стиль. Ну, типа, ну. От що-що, а Wargaming стиль вміє робити, от прям пісня, реально.
два два та його новий стиль «Друге дихання». Об'єкт дев'ятсот сім, Т дев'яносто п'ять Е шість,
Угу. О, самий дебільний танк, який я не розумію. М шістдесят самий дебільний танк, який я не розумію. В К прикольний.
М шістдесят, надважкий В К сімдесят два нуль один, а ще Т дев'яносто п'ять Ф.
Чіфтейн, да. Чіфтейн був завжди головною, самою головною а, цією нагородою за маневри, типа, за, за КБ, за кланові битви, типа, коротше, за все. Чіфтейн хотіли всі, тому що це була е, імбова тачка. Вона навіть після м, цього, після того, як її понерфили, вона все рівно залишається самою імбовою тачкою.
В сорок два нуль один Chieftain. Той самий, ще й зі стилем Страж Корони. Щасти вам у маневрах, сталевому мисливці, Вавилоні й Аркадії. Оцінюйте допрацьовані мапи і залишайте свої відгуки. До зустрічі на полі бою.
Угу. Залишайте. Залишайте відгуки, леді та джентльмени, пишіть в коментарях, як вам оновлення, хто чекає які режими. Вот. А я... Що? А я побіг. Во. Стрім буде дуже скоро. Повірте, е- буде дуже скоро. Слідіть, слідкуйте за анонсами, підписуйтесь на TELEGRAM. Щастя вам, здоров'я, многих літ, мирного неба. З вами був ProstoMukola і па-па!